Економити на здоров'ї дітей чи розорити районний бюджет. Полянська ЗОШ змушена перевищувати газові ліміти, аби підтримувати прийнятну температуру для навчання учнів. Коли у школі заощаджують на теплі, дітям доводиться мерзнути.
Ми намагаємося економити, і як би ми не економили, то менше ніж триста-чотириста кубиків в сутки нам не вдається зекономити, а з такою економією при температурі повітря, скажімо, плюсовій, у нас дуже холодно.
Близько трьох тисяч гривень на день на опалення школи – сума немала. Тому у Свалявській ер де а прийняли рішення побудувати тут нову енергозберігаючу котельню, яку невдовзі введуть в експлуатацію.
З державного бюджету нам було виділено кошти, субвенція приблизно десь дев'ятсот тисяч гривень на, згідно державної програми на перехід на альтернативні види палива. І нами був збудований модуль, освоєні ці кошти, і був збудований модуль, який дасть нам змогу економити та бути незалежними від природнього газу. І на сьогоднішній день ми можемо використовувати тут як і дрова, так і пілети.
Тверде паливо дешевше і доступніше, тож таким чином вдасться заощадити і забути про газові ліміти. Все ж проблему слід вирішувати комплексно. У школі зношена система опалення і по старих трубах тепло доходить не до всіх класів, а старі вікна і двері випускають тепло на вулицю.
Можемо їх утеплюємо своїми силами, що можемо, робимо, робимо утеплення, заклеюємо, постійно ми про це говоримо, всі класні керівники це роблять з класами, ми перевіряємо, робимо огляд кабінетів, але при всьому тому утепленні, <laughs> при зберіганні ми не можемо належну температуру все ж таки забезпечити.
Зрештою, перші кроки на шляху до вирішення проблеми із дороговартісним опаленням вже зроблені. Та найголовніше – діти будуть вчитися у належних умовах.